І тут є різниця, яким способом ми будемо зберігати оцей напівв'ялений і вже готовий. Напівв'ялений ми обов'язково маємо пастеризувати. Тобто ми закладаємо однаково чи ці помідори, чи ці в баночку, пересипаємо їх, ці шари слайсами часничку, такими тоненькими. Кожен шар пересипаємо чесничком. Тут у мене баночки вже стерилізовані, і тому я беру помідорки, отак, і пересипаю їх чесничком. Потім знов шар помідорик. До речі, кожен шар я пересипаю на ваш смак. Хто базиліком, хто прованськими травами, хто розмарином. Пробуйте і так, і так, тому що у кожного свій смак. І тут порад не можна дати однозначних. І робимо також ці сухі помідорчики. Пересипаємо їх часничком і травами. Потім знов помідорки, чесничок і трави. І так ми маємо заповнити всю баночку так, щоб помідорки були щільно-щільно укладені. Які це помідорки у нас, як вони вийшли? Я вам показала чи ні, що ми вкладаємо ці сирі, да, на таке деко. Укладаємо так, щоб між ними була відстань, тому що повітря тут в цій машині йде знизу нагору. І треба, щоб повітря спокійно проходило між всіми цими піддонами. Тут в цій машині вміщається 7 піддонів. Потім, коли ви вклали ці помідорчики, треба їх присолити. Присолити як? Як на ваш смак, от як на салат, не більше, не менше. Присолили і все. Потім закладаємо на сушку.